Друзі, всім вітання! З вами знову я, Бондар Андрій. Сьогодні у нас дев'яте грудня, субота. Я знаходжусь на Вінницькому авторинку і в планах на сьогодні подивитись машини до п'яти тисяч доларів, тому що ви часто просите давай дешевші, немає грошей, тому сьогодні знімаємо дешеві варіанти і всім приємного перегляду. Daewoo Matiz дві тисячі восьмого року випуску, дві тисячі сімсот п'ятдесят ціна, п'ятдесят дві тисячі пробігу, нуль вісім літра бензин. Volkswagen Golf чотири дві тисячі першого року випуску, один і чотири бензин, двісті шістдесят шість тисяч пробігу за чотири триста. Chevrolet Lacetti в універсалі дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість газ бензин, двісті тридцять одна тисяча пробігу за п'ять триста, можливо, за п'ять вона і буде. бі ем ве двохтисячного року випуску, один і дев'ять бензин і вартість даного автомобіля п'ять сто. Volkswagen Golf чотири дві тисячі першого року випуску, один і шість бензин, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, ціна договірна, ну, я думаю, до п'яти буде. Volkswagen Golf чотири в кузові Універсал дві тисячі третього року випуску, один і шість бензин, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу за чотири і вісім. Volkswagen Bora дві тисячі другого року випуску, один і шість бензин, двісті тридцять шість тисяч пробігу за чотири вісімсот, сказали. Renault Scenic дві тисячі п'ятого року випуску, один і шість бензин, пробіг не вказаний, за п'ять тисяч доларів. Шкода Фабія дві тисячі сьомого року випуску в синьому кольорі, один і чотири бензин, сто тринадцять тисяч пробігу за п'ять тисяч доларів. І ще одна Шкода Фабія дві тисячі шостого року випуску, один і чотири бензин, сто сімдесят вісім тисяч пробігу за п'ять тисяч доларів. Opel Meriva дві тисячі п'ятого року випуску, один і чотири бензин, сто шістдесят шість тисяч пробігу за чотири тисячі шістсот доларів. Renault Megane дві тисячі третього року випуску, один і шість бензин, двісті сімдесят шість тисяч пробігу за чотири тисячі дев'ятсот доларів. Ще один Renault Scenic, рік не вказаний, один і шість бензин, сто двадцять п'ять тисяч пробігу, пишуть не фарбована, за п'ять тисяч доларів. Ford C-Max дві тисячі шостого року випуску, один і вісім бензин, двісті шістдесят тисяч пробігу, ціна п'ять триста, за п'ять може бути. Renault Scenic дві тисячі п'ятого року випуску, два і нуль бензин, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, за п'ять сто може бути. Ну і є такий автомобіль для зе ес у дві тисячі п'ятого року випуску, один і дев'ять дизель, двісті дев'яносто вісім тисяч пробігу і вартість даного автомобіля чотири тисячі доларів. Шкода Октавія дві тисячі восьмого року випуску, один і дев'ять дизель, двісті сорок тисяч пробігу, за п'ять двісті може бути. Renault Twingo, один і два газ бензин, дві тисячі восьмий рік, сто дев'яносто одна тисяча пробігу за чотири триста. Вам так, друзі, скажу, до п'яти тисяч машин стає все менше. Volkswagen Bora дві тисячі другого року випуску, один і шість бензин, сто дев'яносто тисяч пробігу за п'ять двісті. Приходиться трошки розширяти бюджет. Це в нас Passat бі п'ять дві тисячі третього року випуску, один і шість бензин, сто вісімдесят три тисячі пробігу, п'ять.
Шкода Octavia в кузові ліфтбек дві тисячі четвертого року випуску, трошки дорожче п'яти тисяч, п'ять чотириста, двісті пробігу з кондиціонером. ВАЗ двадцять один нуль один тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року випуску. Двигун не вказаний, газ, бензин, чотирнадцять всього лиш тисяч пробігу за три шістсот п'ятдесят доларів. На авторинку трохи маловато варіантів до п'яти тисяч. Я ще пройдуся по площадці Євротачки, покажу, які є тут машини до п'яти тисяч баксів. Volkswagen Golf п'ять дві тисячі четвертого року випуску, він повністю фарбований був. один і дев'ять турбодизель, пробігу двісті з чимось за п'ять триста. Volkswagen Bora в непоганому стані, один і шість бензин дев'яносто дев'ятого року випуску, чотири вісімсот на дуже гарній комплектації. Volkswagen Golf чотири в кузові Універсал дев'яносто дев'ятого року випуску за чотири чотириста. Шкода Фабія дві тисячі п'ятого року випуску, один і чотири ем пі ай, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу за чотири вісімсот. Mazda два дві тисячі восьмого чи дев'ятого року випуску, точно не помню, за п'ять сто. Ще одна Шкода Фабія дві тисячі третього року випуску, один і чотири ем пі ай за чотири шістсот. Volkswagen Golf чотири в кузові Універсал двохтисячного року випуску, один і шість бензин за чотири п'ятсот. Ну, є торг, відповідно, за нього ви знаєте, можете подивитися за цей автомобіль у мене на каналі. В принципі, друзі, це все. Якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал. До нових зустрічей!